Як створити бренд Івано-Франківська та покращити його промоцію? На цим міркували місцеві громадські діячі та експерти, адже кажуть, це допоможе розвинути обласний центр як економічно, так і культурно. Нині ж ворота Карпат відвідують лише 30 тисяч туристів на рік. Натомість потенціалу переконані активісти Станіславів має значно більше. Місцевий письменник Любомир Стренаглюк вже написав власну програму муніципальної промоції Івано-Франківська. У ній пропонує створити при мерії спеціальний відділ, який би й займався популяризацією обласного центру. Програми промоційні, які передбачають, ну до прикладу, не тільки виготовлення якихось рекламних промороликів чи рекламних матеріалів, але також презентацію Івано-Франківська в інших містах України і закордоння через представлення днів Івано-Франківська, ну, наприклад, в містах Мільйонках Східної України, які це, власне є вже промоційна діяльність. Прикладом для наслідування івано-франківців є найбільше сусіднє місто Львів. Завдяки обдуманій стратегії розвитку, термін дії якої 15 років вже нині цей обласний центр досягнув значних успіхів. Щороку його відвідують мільйон триста тисяч туристів. Разом з тим, місто Лево зробило значний стрибок у комп'ютерних технологіях. Щороку it галузь зростає в середньому на 30%. відсотків. Нас проблема, з якою стикались наші компанії, які працюють в сфері, IT, це готовність випускників. Тобто, на той момент вони оцінювали, що Готовність людей, які готові відразу після диплому прийти і працювати в ті компанії, було лише 10%. На сьогодні це вже 30-40%. Ми допомогли нашим it компаніям університетно побудувати співпрацю в плані адаптації навчальних програм. Не туризмом єдиним, аби розвивати івано-франківське економічно, кажуть експерти, потрібно вирішувати питання його розширення, адже обласний центр вже майже не має вільних ділянок для нових виробництв. Їх можна отримувати не лише за рахунок зміни адмінтериторіального устрою. Економісти наполягають, мерії потрібно просто налагодити якісну співпрацю із селами Тисманицького району.